Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні четвер, 25 вересня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. І розпочну, звичайно, з успіхів Сил оборони України, з того, що відбувається у нас на фронті. Прямо зараз надходить інформація про те, що нашими оборонцями збито на запорізькому напрямку літак Су-34. Це один із тих літаків, які завдавали ударів кабами, зокрема по Запоріжжю. Ось так розплата наздогнала російську воєнну машину, в даному разі російських воєнних пілотів. І буде наздоганяти надалі, тому що нічого не залишиться і не зійде з рук просто так. До слова, можу сказати, що й підрозділи Сил територіальної оборони Збройних сил долучаються до того, щоб збивати як російські дрони, так і літаки. І давайте їм разом всі побажаємо успіхів. Крім того, за інформацією Генштабу Збройних сил України, Сили оборони 24 вересня завдали ураження по об'єктах ворога у Волгоградській області Росії, які задіяні у забезпеченні окупаційної армії та виробництва дронів на Білгородщині так само. Повідомляється, що вогонь охопив нафтоперекачувальну станцію Кузьмічі-1, що є частиною транспортної системи для сирої нафти в південних регіонах Росії. Крім того, уражено нафтоперекачувальну станцію Зензіватка, яка забезпечує транспортування нафти через магістральний нафтопровід Куйбишев-Тихорецьк. Окрім цього, минулої ночі підрозділи Сил оборони України з метою порушення виробництва безпілотних апаратів та зниження бойових спроможностей противника уразили виробництво БПЛА в населеному пункті Валуйки Білгородської області. Зафіксовано влучання та пожежу. Результати та ступінь уражень уточнюються. Як бачимо, щоденно, щоночі Сили оборони України та безпеки працюють на те, щоб завдавати вогневих уражень, і ми бачимо, є успіхи в цьому. Крім того, на Росії заявляють, що дрони атакували Новоросійськ, де розташована військово-морська база. Російська влада повідомляє, що безпілотники атакували місто Новоросійськ в Краснодарському краї. Голова Новоросійська Андрій Кравченко повідомив про запровадження в місті режиму надзвичайної ситуації. За його словами, в результаті атаки є жертви та пошкодження в житловому секторі. Також повідомляється, що центр Новоросійська був атакований нібито безпілотниками, пошкоджено 7 будинків, включаючи готель, це за версією росіян, отримали пошкодження 20 машин. Ну от і найголовніше, Оголошена небезпека безекіпажних катерів в Геленджику. І в мережі публікують відео з водними дронами в бухті Новоросійська, а також пожежами. Ну от, будь ласка, ну а що вони думали? Що просто так все буде? Ні. Сили оборони продовжують роботу і безпілотники, до речі, от зверніть увагу, операції спецпідрозділів Сил спеціальних операцій і Головного управління розвідки Міноборони в окупованому Криму. Напередодні завдавались удари. Удари мали на меті вивести з ладу системи ППО, а також системи спостереження, радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби. Зокрема, на Тендрівській косі, якраз в західній частині окупованого півострова Крим. Мета, яка ставиться, я думаю, очевидна вже для всіх, вивести з ладу системи, які працювали для того, щоб ми не запускали дрони, або для того, щоб ці дрони було набагато важче задіяти. А ось зараз, будь ласка, вивели з ладу систему відповідні, і от атака на Новоросійськ. Абсолютно взаємопов'язані речі. А в Новоросійську є багато чого. Зараз це ну, фактично штаб-квартира Чорноморського флоту Росії, який вдалося витискати максимально з окупованого Криму. І я маю надію, що вдасться витиснути десь на річку Дон, за Таганрог, там і далі, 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 звідки вони колись прийшли в Чорне море. Крім того, в Чорному морі українські морські безпілотні апарати вперше атакували російську нафтоекспортну інфраструктуру. Ви часто, до речі, мене в коментарях запитували про це. А коли ж будуть удари там? От, будь ласка. І це, до речі, те, про що, можливо, хтось на Заході скаже новий етап ескалації чи ще щось. Але це найдієвіші пекельні санкції проти якраз сил противника, проти його збагачення, проти того, що фінансує його воєнну машину. Як повідомляє Bloomberg, після попередження про атаку дронів російські порти призупинили відвантаження нафти. Осінт-аналітики Кіберборошна провели аналіз відеоматеріалів атаки безпілотників на порт Туапсе. За їхніми висновками було уражено один із нафтоналивних пірсів на території порту. На кадрах чітко видно момент вибуху дрона при зіткненні з конструкцією. Порт Туапсе є одним із ключових об'єктів для експорту нафти з півдня Росії. Його ураження може вплинути на логістику, постачання та створити додаткові ризики для морських перевезень у регіоні.
Тому працюють наші сили оборони, давайте побажаємо їм подальших успіхів і якомога більше вражених об'єктів. Але я вам можу сказати, що з тенденцій, судячи з усього, йде нарощування і поширення географії ударів. Особливо, звичайно, те, що стосується півдня Росії, ну, звичайно, тому що там портова інфраструктура, там багато можливостей, ворог використовує активно, звичайно, що туди потрібно бити, що і роблять наші сили оборони і безпеки. Тим часом протягом ночі фактично вдруге була атакована Данія. Так, саме атакована. Я нічого не сплутав. Тому що всі ознаки того і є, що це атака саме Росії. До цього була атака на Данію, на Швецію, на Норвегію напередодні. В Норвегії затримали двох громадян Сингапуру, яких підозрюють в тому, що вони за завданням росіян це робили. А от данці вважають, що атаки відбуваються з російських кораблів в Балтійському морі. Саме вони запускають ці дрони, і саме вони є головною небезпекою. Наприклад, датський канал ТВ2 повідомляє наступне, що надзвичайний стан може бути оголошено в Данії через дрони, які літали по всій країні. Вони були помічені поблизу декількох аеропортів та навіть військової авіабази Скридструп, де базуються F-16 та F-35. Про це повідомляє канал ТВ2 з посиланням на данську поліцію. Ну нічого собі, погодьтеся. Ось так атакує зараз Росія, ось так вони атакують Данію, ось так вони діють. Мета зрозуміла. Це провокація, це створення загроз, це ескалація, демонстрація того, що Захід на сьогоднішній день може бути слабким. Я маю на увазі в першу чергу Сполучені Штати Америки Дональда Трампа, які, ну, скажімо, Росія постійно перевіряє і перевірятиме реакцію. Тому що їм треба показати чітко, вибачте, їм треба чітко показати силу, рішучість. Інакше ось ці атаки будуть продовжуватися, особливо країни Балтії. Більше того, я думаю, що Путін буде запускати, чим далі він буде усвідомлювати хибність початку війни проти України, в тому сенсі, що він не може і не здатен нічого досягти з тих військових успіхів, які за завдання, які він собі поставив, тим далі буде нагнітатись наступна ситуація. І це вже простежується на російських пропагандистських ток-шоу. Вони вже отримали відповідні темники і наративи. А що ж простежується?
Знову включилась пісня про те, що Росія може атакувати, що Росію можуть атакувати з півночі, можуть атакувати країни Балтії, може атакувати знову ж країни Балтії, Фінляндія особливо, Польща і тому подібне. Тобто, откуда готовилось нападіння 2, 3, 0, 4, 5, 0, як там кому, я вже й не пам'ятаю, скільки разів це Лукашенко говорив, але мем за ним закріпився, я думаю, назавжди цей. Ну і відповідно зараз буде зміщення фокусу уваги, що, можливо, це як варіант подій, що фокус уваги буде зміщуватись на те, що будуть говорити, ну що дивіться, зараз Україна так, але ж небезпеки є з боку Фінляндії, з боку північного флангу, з боку Балтійського моря. Росію хочуть відрізати від виходу до Балтійського моря нормального. Тому давайте скеруємо всю нашу активність туди. І ось там уже має бути наступна війна, до якої потрібно готуватись. Це як один із робочих сценаріїв та варіантів, які може використати Путін для того, щоб виправдати в якийсь момент зупинку активних наступальних дій проти України. Ну так, щоб було зрозуміло. І тому Данія. Ну і тим часом ООН бурлить, тому що президент України Зеленський виступав, і загалом там події відбуваються. Ну от, наприклад, президент Зеленський виступив на загальних дебатах Генасамблеї ООН. Головні заяви наступні. Ніхто, окрім нас самих, не може гарантувати нашу безпеку, але лише за умови сильних альянсів, партнерів та зброї. Це століття майже не відрізняється від минулого. Народ, що прагне миру, має працювати над озброєнням. Це ненормально, але така реальність. Зброя вирішує, хто виживе. Ну, важко не погодитися, і війна трансформується, тому що, ну, ми бачимо, і я про це вам розповідав неодноразово, що на полі бою створюються фактично ось такі так звані демілітаризовані зони або сірі зони, які потрібно проходити, які потрібно шукати вихід, яким чином їх обійти. Тому що от той, до речі, хто знайде цей вихід, яким чином обходити кіл-зони, протидіяти дронам, можливо, залучати кращі, ефективніші системи радіоелектронної боротьби. Хоча і ворог наш зараз, Росія, багато працює над цим, і ми маємо для того, щоб мати цей прорив. Тобто зброя, вона важлива. Крім того, Володимир Зеленський зазначив, що міжнародне право діє лише за умови, що у вас є впливові друзі, які готові за вас постояти.
Але навіть це не спрацює без зброї. Єдина гарантія безпеки, друзі, і зброя. Акценти правильні в тому сенсі, що ми теж прекрасно розуміємо, і ви, мої шановні підписники, а хто, до речі, не підписався, зробіть це прямо зараз, підпишіться на мій канал, ще трішечки залишилось, і нас вже буде щонайменше 400 тисяч. А далі вже півмільйона, а там і мільйон. Я в це вірю, і ми здатні разом на це. Так от, коли ми говоримо про зброю, і ви мене запитуєте про гарантії безпеки, а що ж буде, а можливо це буде Будапештський меморандум 2.0, а ми вже не віримо, я поділяю ваші занепокоєння і хвилювання, тому що в мене такі ж відчуття, у мене ті ж самі емоції. Я проти того, щоб нам згодували черговий Будапештський меморандум, тому що він не спрацював минулого разу, не спрацює і зараз. І тут жодних ілюзій та сумнівів в цьому напрямку бути не може. А саме тому гарантіями безпеки найдієвішими є сильна армія, безпековий блок, виробництво зброї, спільне виробництво озброєнь із нашими партнерами, зокрема. Крім того, Зеленський дорікнув слабкістю міжнародним інституціям, які не можуть зупинити кровопролиття. Ну, ООН безпорадне, я навіть не хочу на цьому зупинятись, ну, ви все знаєте про це. Президент нагадав про тисячі викрадених Росією українських дітей та згадав про черговий блекаут на Запорізькій АЕС, наголосив на небезпечності доступності дронів камікадзе і закликав до створення нових міжнародних правил, зокрема щодо використання штучного інтелекту в озброєнні. А це насправді дуже важливо, тому що ось тут Україна, до речі, може стати в авангарді, може бути на передових позиціях як держава, яка воює, і ми бачимо на практиці застосування різних типів дронів та озброєння, зокрема із використанням штучного інтелекту. І ми, як ніхто, розуміємо, наскільки потрібно в разі чого це регулювати, для того, щоб це не було безконтрольно і для того, щоб це не вийшло взагалі, за межі. Ось це дуже важливий аспект. Тобто ми тут говоримо про те, що ми теж можемо бути в світовому цьому обговоренні. І зараз, тому що в світі США, ЄС, Китай дискутують щодо там обмежень соціальних, етичних для ШИ, ну, щоб не сталося війни машин, як в фільмі «Термінатор» і так далі. І це правильно. І Україна тут.
Президент зазначив ще, що Україна не має великих товстих ракет, якими диктатори люблять хизуватися на парадах. Але в нас є дрони, які можуть пролітати від 2 до 3 тисяч кілометрів. У нас не було іншого вибору, окрім як їх створювати. І це правильно. А у нас є озброєння, випробуване справжньою війною, там, де не спрацювали міжнародні установи. Ми згодні за підтримки партнерів розвивати таке виробництво, щоб не починали з нуля. І всі в цьому зацікавлені. До речі, цими днями буде працювати українська делегація в Сполучених Штатах Америки, яка якраз буде спрямована на те, щоб от якраз обговорити спільне виробництво озброєнь. Це важливо насправді, тому що тут у нас є перспективи. І, звичайно, це питання завжди дискусій, авторське право, технології. Але, друзі, розумієте, в сучасному світі, в 21 столітті практично не існує в усьому самодостатніх держав, які можуть усім забезпечити і які можуть безпосередньо там вплинути на ситуацію в оборонно-промисловому комплексу. Все рівно якимось чином залежні від технологій, від елементів, від деталей, які використовуються при виробництві тих же самих далекобійних дронів. А якщо ми ще й ведемо мову про Сполучені Штати Америки, то це, звичайно, штучний інтелект. Це на сьогоднішній день передова держава на першому місці, яка якраз є в розробках ШИ. І це важливо. Крім того, з'явилася інформація про те, що Токаєв, президент України, готовий надати майданчик для переговорів України та Росії в Казахстані. Він заявив, що його країна готова надати територію для переговорів, якщо про це попросять лідери двох держав. Якщо буде бажання лідерів Росії та України приїхати, далі все. Я можу не цитувати, вибачте, перерву, тому що не приїде Путін, він не захоче. Ну, давайте будемо реалістами, це чітко видно. Поїхали далі тому. Президент Чехії Петр Павел в ООН закликав світ дати відповідь російській агресії. Чеський лідер заявив, що на агресивну поведінку росіян не можна відповідати політикою умиротворення. Натомість їй треба протистояти силою та рішучою глобальною реакцією. І це правда, це чітко можна побачити по дронах над країнами Скандинавії.
Немає рішучої реакції і сили, і от вони прилетіли. Росія, як усім зрозуміло, не прагне миру, сказав чеський президент. За його словами, РФ лише вдає готовність до діалогу, водночас порушуючи основні засади ООН та намагаючись захопити нові території і розширити свою сферу впливу. І продовжуватиме Росія це робити, доки міжнародна спільнота їй це дозволятиме. Це правда. Ну а тим часом представники угорської влади почали виправдовуватися перед Трампом. Спочатку вони говорили про те, що як Америка може нам диктувати щось там і так далі. А ось, будь ласка, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто відреагував на нові коментарі президента Трампа про те, що він здивований фактом закупівлі енергоносіїв деякими країнами Європи і збирається говорити про це з угорським прем'єром. Як повідомляє «Європейська правда», Сіярто опублікував коментар на Фейсбуці наступного змісту. Ми підтримуємо зусилля президента США із досягнення миру усіма можливими способами. Проте ми не можемо змінити реалії нашого географічного розташування. От вам, будь ласка, з одного боку нібито підтримуємо, а з іншого боку, та ми не зважаємо. Ну, якщо США Трампа не будуть ні в що ставити Сіярто і Орбан, то як може Путін ставитись? Ну, це ж очевидні речі, як мені видається. То й Путін буде з неповагою ставитися. Тому Штати для нас зараз важливі в тому сенсі, щоб надавати нам якомога більше озброєння, щоб вони були готові продавати це за механізмами НАТО через країни ЄС. Ось що для нас на сьогоднішній день принципово важливо. Ну, а у Путіна відкидають всі пропозиції Києва про зустріч і погрожують погіршенням. Пєсков, уси Піскова, уси Путіна, там чи кого неважливо, виступив і сказав, що так званий київський режим зараз абсолютно пішов у пасивну позицію. Судячи з усього, вони намагаються продемонструвати і всім своїм спонсорам в Європі, і своїм кураторам, що вони можуть воювати, але вони не повинні забувати, що з кожним прожитим днем, коли українська сторона, ну і пішло-поїхало, все, і заперечили слова президента Трампа, який назвав Росію паперовим тигром. А хто вони? Ну, от, власне кажучи, все зрозуміло з ними. А от Госдума почала дещо робити, певні кроки, які свідчать про те, що Путін може затягувати цю війну. Держдума у першому читанні ухвалила законопроект, який передбачає призов на військову службу протягом усього року, з 1 січня по 31 грудня.
Ну ось так. Це підготовка в подальшому до можливої війни, або вони хочуть, щоб ми так думали. Відповідно, перше читання, як буде в другому і що взагалі станеться, теж поки що невідомо. Але, ну от дзвіночок таки є. В цьому контексті ми теж повинні задуматися, вочевидь, коли ухвалюється рішення про відкриття кордонів, дозвіл на виїзд 18-22, віковій категорії і таке інше. Треба задуматися, тому що ворог робить певні кроки. Це ж спрямовано на російську молодь, в першу чергу, вони готують військових. Ми це повинні розуміти. І нам треба розуміти, що це важливо насправді. А CNN, наприклад, написали, що Зеленського тепер закликають не до поступок, а до відвоювання втрачених територій. Ну, я думаю, що закликати можна. Питання ж в тому, що ми повинні без ейфорії, чітко усвідомлюючи реальний стан справ, розуміти. Одним із завдань, яке дуже добре окреслив заступник голови Офісу президента полковник Павло Паліса, легендарний командир колишньої в минулому 93-ї бригади, правильне визначення – не дати росіянам досягти оперативного успіху та прориву в рамках нашої стратегічної оборонної операції, яка в тому числі має ознаки і активної оборони, коли ми відвоюємо певні наші території. Ось це на сьогоднішній день важливо. А відвоювання, звичайно, CNN може написати будь-хто, легко сказати, чи тим більше там написати. Але ж, друзі, ну ми ж розуміємо реальну ситуацію. А ситуація реальна в тому, що так, нам теж десь потрібна була пауза в тому сенсі, що якби припинився вогонь до кінця року, ми б теж могли би цим скористатися. Ось про це не треба забувати. Друзі, підписуйтесь на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі, можна так само писати запитання, побажання, що би ви хотіли почути, яку тему, можливо, поглибленіше. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям, рідним, знайомим, для того, щоб простір україномовної аналітики тільки збільшувався, розширювався і зростав. Пам'ятайте, що ми, попри все, з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!